Виставка із назвою «Written on the Body» «Написано на тілі» іранської фотохудожниці Ширін Нешат стала однією з найяскравіших подій 16-го міжнародного фестивалю фотографії «PhotoEspana», що триває в Мадриді до 28 липня. Тематика робіт Ширін Нешат – умови життя мусульманських жінок, баланс між пошуком власної культурної ідентичності та спотвореннями і забобонами.
My work, in a way, captures this evolution of Iranian women's change ever since 1979 Islamic Revolution to 2009 Green Movement.
Мої роботи охоплюють ту еволюцію, що її іранська жінка пройшла від 79-го року ісламської революції до так званого «Зеленого руху» 2009 року. Отож, на свій лад я прагну збагнути всі ті складнощі, які мають місце в житті ісламської жінки.
So in my own way, I try to sort of tackle in that complexity of behind the lives of women in Islam.
За допомогою фотознімків та відео вона показує сегрегацію між чоловіками і жінками у мусульманському суспільстві, побудову та політизацію громадського життя та утримання будь-яких бажань суто в приватній сфері. Частина робіт присвячена проблемі тіла.
El cuerpo siempre ha sido un elemento, como seres humanos que somos, donde se dan las verdaderas batallas culturales.
Тіло завжди було тим елементом, навколо якого відбувалися культурні битви. Ширін Нешат народилася 57-го року в Ірані. З 74-го року мешкає і працює у США. Її роботи виставлялися у найвідоміших музеях та мистецьких центрах світу. Цьогоріч на виставці у Мадриді представлено 74 експозиції понад 300 художників із 42 країн.